Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає росіянам, російським найманцям, російським військовим відступати, тікати із Покровського напрямку. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає з Покровського напрямку відступати. Почати відступ, тікати із Покровського напрямку. Не дають можливості, в них дороги закриті. Ще мають до рашистів прибуть такі якісь із за кордону десь, із-за морів, якісь, це підтримка живої сили, ну це дуже таємно. І вийшла карта, що вони там лишаються і дороги всі їм закриті. Військові рашисти лишаються. Навпаки, зараз дуже сильно, активно рашисти будуть вести таку пропаганду із інших країн, набирати і набирати. Ну, це взагалі як найманці, але мені більше йдуть як раби, рабів. Вони будуть думати, що їдуть заробити. От, але їм дороги всі закриті і ніхто не повернеться. І це злочин виграти час, заперечую. Збирають рашисти по світі найманців. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає, щоб рашисти тікали з Покровського напрямку, відступали. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, ця пропаганда сумасшедша, що наче іншого шляху заробити немає, і особливо їх цікавлять Молоді. Це такий обман, що навіть якщо він буде поранений, чи тут обман, наші виплати будуть отримувати, і навіть діти отримають виплати, все на це обман. Заперечую. Прошу допомоги. Дураки. Всі рідні, всі близькі відправляють, самі відправляють цих рашистів. Ну, це як робота у них. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від усіх військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть росіянам назад, тому, хто дає накази, хто їх виконує, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше вони воювати не зможуть. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Закрити небо над нашими військовими, цивільними людьми. Прошу, допоможіть, щоб з усього світу легкими, радісними шляхами надходила підтримка живої сили зброї нашим військовим. Буде так і так є. Більше рашисти не можуть продовжувати наступи. Більше в російській армії немає військових, всі тікають, лякаються. І рашисти відступають з Покровського напрямку, тікають, лякаються. Буде так і так. Давайте подивимось Харківська область. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують рашисти, що буде відбуватися в найближчий час. Харківська область, місто Харків. Які є загрози?
От, є загрози. Це залізниці, будинки, цивільні місця. Це може бути водопостачання. Все, що пов'язано з водою у будинках. Все, що пов'язано з водою у будинках. Ну, це тиск на населення Харків, Харківська область і залізничні шляхи. Можливо, якщо є якісь сцена, може, є якісь концертні зали от такого плану, можуть туди. І мені чомусь іде храм, собор. От. І ще росіяни десь вийдуть, відійдуть. От, ну, буде звільнена, може, це пов'язано із Вовчанськ. Десь в цьому місці відіб'ють, виженуть рашистів. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть. Закрийте небо над Харківською областю. Місто Харків, допоможіть закрити небо, де буде захист міцний. Угу. Щось йдуть хороші зміни для військових, прийде така хороша, ну, це така зброя, про яку домовлялися і довго-довго-довго мріяли військові собі мать. От вони її тут отримують. От, і ще йде людям підтримка фінансова для людей, які зруйновано, може, дахи, будинки. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення росіян, що наступають, що обстрілюють Харківську область, місто Харків. Прошу захисту міцного від вищих сил, а також прошу, поверніть всі біль, сльози і страждання. Все погане, все лихе, що чинять рашисти, поверніть їм назад. Особливо тому, хто дає накази, хто придумує.
Обстріли, наступи. Хай з ним все це станеться. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть від міста Харків, Харківської області, від усіх цивільних, військових, українців, від наших залізниць, церкв, храмів, від інфраструктури Харківської області. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть і будь-яку зброю, що використовують росіяни, поверніть їм назад, звідки запускають, хто дає накази, хто їх виконує, хай отримують собі ці прильоти прямо в голову. Більше воювати росіяни не зможуть, тікають, лякаються. Хай буде сіра зона навколо України, навколо кордону, аж до самої Москви жодного росіянина буде так і так, я відсікаю на віки вічні. Так. Так, зараз давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Чи є загроза життю? Чи загрожує щось? Чи є загроза отримати поранення? Чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Є загрози. Це можуть бути дрони, атаки з неба. Дуже збирають багато інформації про наших військових, особливо про командування. Тут працюють агентура, шпигуни, продажні люди. Ось воно, вся ставка у рашистів, виділяється дуже великі такі гроші, щоб збирати інформацію. І це все про військових, про рух, про шляхи пересування, надходження зброї. От. Заперечую, прошу, допоможіть вищі сили, прошу, допоможіть.
Зруйнуйте всю пропаганду, всю інформаційну, всіх інформаторів, що всі, хто продажні, всі, хто агентура, шпигуни рашистські, хто працюють на росіян. Прошу, допоможіть викрити, щоб вони більше інформацію не надавали. Прошу допомоги вищих сил, янголів, охоронців, захисту міцного. Для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, захищайте. Перекриваю, перекриваю. Оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. А також прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть росіянам назад. Тому, хто дав наказ, хто виконує ці накази. Хай отримують свої прильоти. Більше воювати рашисти не можуть. Немає чим і немає ким. Буде так і так і є. Вищі сили, допоможіть знищити рашистів, Російську Федерацію, щоб їх більше не існувало. Не на політичній карті, фізично більше ніяк не збереться, ні під якими іншими назвами. Знищується повністю, зруйновано, немає ні зброї, ні військових. Буде так і так і є. От, так що були попередження, а можуть бути обстріли. Бережіть себе, будь ласка, на цьому я маю завершувати. Все буде добре. Дякую вам за увагу і до зустрічі!